Доброго дня, якщо він добрий. Хочу відповісти на мобілізаційні, так сказати, заходи, які відбуваються в Україні з долбаними ТЦКшниками та поліціянтами, які без посвідчень. Тож закон про мобілізацію вступає в силу, коли є якийсь стан. Стан об'являється згідно цієї книжечки. Називається Конституція України. 106 стаття, кому цікаво, поцікавтеся. Це обов'язки президента. Президент України забезпечує. І пошло перечислення. Так от, 19, 20, 21 пункт відноситься іменно до того, що я на чому хочу зупинитися. Так от, 19 пункт. Президент вносить до Верховної Ради подання про оголошення стану війни у разі збройної агресії. 20 пункт. Приймає відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану. Це мобілізація вводиться при введенні воєнного стану. І 21 пункт: приймає у разі необхідності рішення про введення в Україні або окремих місцевих надзвичайний стан, а також оголошує у разі необхідності окремій місцевості надзвичайну екологічну ситуацію. З наступним затвердженням цих рішень Верховною Радою України. Так от, на чому я хотів зупинитися. Продовження, те, на що зараз наполягають поліцейські і ТЦКшники. 24 лютого 22 року Зеленський об'явив військовий стан протягом на один місяць, так як написано. Правильно поступив. Але потім він продовжував. Продовження, я зачитав, немає ні в 19, ні в 20, ні в 21 пункті. Прочитайте 106 статтю, вона займає всього-навсього півтори сторінки, і ви будете розуміти, що закон про мобілізацію не є чинним, тому що продовження нелегітимне і не відповідає вимогам Конституції. Повинна бути комісія, яка перевіряє всі закони, навіть президента, і відсторонює їх, призупиняє їх діяльність, тому що вони йдуть у розріз із Конституцією, якщо ви розумієте, про що я говорю. Тому можна ложити великий болт на їхню незаконну мобілізацію. Все буде Україна. Колись. Коли ви візьмете Конституцію в руки і пересвідчитеся в цьому самі те, що я кажу. Слава Україні!